Доброго вечора. До всіх присутніх у мене буде велике прохання. Все, що ви зараз почуєте, уявіть, що ви почули з вуст цього красеня. Добре?
Он не ты.
Я голова, але де моє тіло? Тіло, що мріяло, тіло, що мліло. Є в мене мозок, та де моє серце? Суті моєї розбите люстерце. Маю я очі, та де ж мої сльози? Розпач солоний, без форми та пози. Все, що я маю, це думи та рими. Ними живу я, от тільки лиш ними. Я не людина, я кволе створіння. Той, хто створив мене, втратив сумління. Той, хто створив мене, йде проти Бога. Світу кінець, це його перемога. Має страждати ліричний гомункул, болем пронизаний кожен мій мускул. Тільки у муках, забувши шляхетство, можна побачити справжнє мистецтво. Тільки в стражданні приходить майстерність, змога штовхнути закляклу буденність. Час завмирав у своїх амплітудах. Час завмирав у своїх амплітудах. Ніч, я забуду про дні у тортурах. Ніч, сновидіння, химерні примари, стерті кордони, що були між нами. Ніч – це любов, що триває до ранку. Ніч, я чекаю на любу коханку. Муза, ефірна моя наречена. Море без краю, вона нескінченна. Ранок, пробудження, знову волаю. Я хірургічно усунений з раю. Я паразит, я поет тератома, з всіх почуттів залишилась лиш втома.